І чому, власне, ми вирішили, що, наприклад, реакції можна змінювати, патерни можна змінювати, концепції свої про життя теж можна змінювати. Власне, звісно, наука теж не стоїть на місці, вона йде далі, і е, в сферах нейронаук теж є багато досліджень нових, прогресивних. І є така здатність мозку, як нейропластичність. Це його здатність змінюватися і адаптуватися протягом життя. Тобто ми не зобов'язані все життя жити з тим, що ми тільки там успадкували, і в якій базовій комплектації наші реакції там паттерни були записані, так ми, власне, і зобов'язані проживати. Ні, це не так. Просто наука зараз стверджує, що мозок, він якби реорганізується, ну тобто переписує власні програми у відповідь на якісь нові ситуації, або, наприклад, на вплив навколишнього середовища, ну навчання теж не виключається з цього списку. Тому, власне, ну, а навчання – це те, що ми можемо для себе активно вибрати, ну, або перенавчання. І, звичайно, тоді, коли ми говоримо про взагалі навіть теоретичну можливість змінити якийсь патерн, то умовно там в патерні шкодування людина народилася, і весь досвід, який вона зустрічає, тільки підтверджує, що власне в неї дуже багато причин для шкодування. Там в дитинстві, якийсь досвід в школі, потім в дорослому віці цей патерн він просто видозмінюється. Видозмінюється як в плані того, який досвід отримує людина. Наприклад, на роботі, в партнерстві і таке інше. І тоді, ну, а сам патерн не змінюється. Але завдяки тій самій нейропластичності ми знаємо, що в цілому ми можемо це міняти, ми маємо на це право. Інше питання, чи ми ним користуємося активно.